одинадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, Виталий Майборода, місто Полтава. Хочу, друзі, поділитися з вами роботою теплового насоса або інверторного кондиціонера. Перед вами знаходиться внутрішній блок, який зараз включений в максимальний, так сказати, турбі-, турбований режим. Зовнішній блок знаходиться відповідно зовні кімнати на вулиці. Значить, принцип роботи доволі простий. Кому буде цікаво, телефонуйте, буду розповідати, щоб не гаяти час зараз при даному відео. Цікавить таке питання, скільки споживає такий тепловий насос? Це модель теплового насоса Sensei, яка розрахована на обігрів кімнати площею до тридцяти п'яти квадратних метрів. Щоб зазвичай обігріти таку кімнату, ну, от такими обігрівачами, як керамічні, керамогранітні електричні панелі, треба десь приблизно три з половиною — чотири кіловати електроенергії затратити. А даний тепловий насос споживає десь в три-чотири рази менше енергії і дає той же самий ефект по обігріву приміщення. Давайте подивимося на прилад, який фіксує, скільки споживає кіт Алісій, нам підскаже зараз даний тепловий насос. Дивимося на прилад, десь трошечки більше кіловата. Кіловат і дев'яносто ватт споживає при такій температурі, як зараз на подвір'ї, сиро сьогодні, пасмурно, але тепловий насос споживає десь близько одного кіловата електроенергії, а тепла видає аж три з половиною кіловата. От, це досить гарний коефіцієнт корисної дії, тому всім рекомендую. Особливо в такій конфігурації, як використовую його я. Е, значить, електроенергію для роботи теплового насоса я отримую від сонячно-вітрової електростанції. Тобто обігрів цієї кімнати практично задарма, за рахунок енергії сонця і вітру. Ось і все. Дякую за увагу. Ваш Виталий Майборода і кіт Алісій. Місто Полтава.